Оксана Лободяк. Не забудемо тих, кого вже нема. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Голодомор. Сторінка із минулого життя. Розкрита рана, що несе повчання. Не забудемо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги. Тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе, не забувай тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі. Хто віддав засохлий свій шматок тому, хто зміг змінити наші долі. Не забуваймо, хто боровся за нас. Хай на вікні горить історія вогнями, хай Україна в цей скорботний час шанує тих, що вже не з нами. Не забувайме, народе, пам'ятай! Свічу печалі запали у хаті. Не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати. Не дай їх брехнею заховати.